В школу особливо було страшно ходити. Приїхав з окупації, я думав, мене тут будуть, ну, називати, типа, ну, ти з окупації, ти тут нікому не нужний. Але мене прийняли. Я Ярослав, мені 14 років. Я приїхав з Луганської області, город Сватове, зараз проживаю в Дніпропетровській області. Зараз більш-менш нормально, це я сюди приїхав зараз на голосний кемп. Ну, тут дуже подобається. Обідно, що на 2 неділі, тому що хотілося б на побільше, тому що я думав, 2 неділі це дуже довго, але коли пройшла одна неділя, вже якось, ну, розумієш, то, що от вже останній день скоро, ну, і розстраюся. Але вроді всі, ну, ніхто не проти далі общатися. Сватово, воно заокупировано 22 року в березні. Було дуже страшно ходити, тому що, не дай Бог, пристрелять, не дай Бог там словлять. Але від нас все обходилось. Я жив з бабусею, тому що мама поїхала, знайшла місце, переїхати ми хотіли всі вместе. Тут різко почалася війна, і ми не встигли виїхати. Бабушка не хотіла виїжджати, тому що вона боялась вдома. Це частний дом, який нам передавався покоління в покоління, він був живий серед всіх. І, ну, страшно було оставляти все. Бабушке стало плохо. Їй дали назначення: їдьте в Луганськ, тому що ви, ну, вже все, вам опять плохо. І ми поїхали. Я там уже в Луганську побув не 2 неділі, а цілих 2 місяці. Я не знав, наскільки ми вже шагов був впереди тим, тому що бабушка умре. Понятнее, бо це вже був намек. У бабушки становилось хуже и хуже. И в декабре 24 года бабушка полностью умерла на моих глазах. В итоге вони увезли в четверг, в начале декабря. Коли приїхав, ми з мамою обнімали, навіть і плакали. Ну, я радий був.
Мама близько, але тяжело було без бабушки. Бабушка для мене це було святе, а бабушка мене воспитувала всі ці 3 роки. Все нормально зараз. Ми з мамою справляємося. Я мамі допомагаю, так що все нормально. Мама тут зараз, мама со мною зараз і буде. Я туди хочу повернутися дуже. Але з окупації не можу. Моє будущее вже близько. Я вже бачу, ким я буду. Я, наверное, стану експертом ПК і, наверное, по фотографу. Вони всі ховали за те, що фотографувати вмію. Якщо нас розокупірують, всіх освободять, особливо Луганську область, я собираю вещи, уезжаю з Дніпра вообще, приїжджаю назад додому. Покупаю дом, щоб я близько був. На цьому історія закінчиться, буде два дома.